Росія вимагає від свого союзника Сербії офіційних пояснень щодо повідомлень про те, що балканська країна доставила тисячі ракет в Україну для боротьби з російським вторгненням. Марія Захарова висловила глибоке занепокоєння і додала, що можливе озброєння України є серйозним питанням для сербсько-російських відносин. Інформація, що надходить, зрозуміло, викликає у нас дуже глибоке занепокоєння. Це занадто серйозне питання, зокрема з погляду російсько-сербських відносин. Щоб уже зараз реагувати по суті, необхідно спиратись на факти. Ми вже офіційно надіслали Белграду запит про пояснення своєї позиції. Президент Сербії Олександр Вучич відповів на звинувачення Захарової і заявив, що зброя сербського виробництва могла певним чином опинитись в Україні через посередників, і Белград на це не має ніякого впливу. Хай, які боєприпаси кудись експортуються, вони так чи інакше опиняться в Сирії, Малі, інших країнах, де триває війна. Ми дотримуємось усіх законів, ми нічого не переступали. Все чисте, мов сльоза. І, звісно ж, ані Росія, ані Україна не мають стосунку до цього. Якщо ви експортуєте боєприпаси в багато країн, є трейдери різні. Це може потрапити в Україну або Росію. Нам треба якось годувати людей. Наша економіка має рости. Ми виготовляємо зброю, а не підбори для взуття. То що нам тепер робити? Ми не порушили жодного закону. Олександр Вучич, президент Сербії, в інтерв'ю сербському телеканалу «Хеппі». Українські дипломати працюють над тим, щоб організувати переговори президентів України та Сербії. Про це в інтерв'ю газеті «Нова» заявив посол України у Сербії Володимир Толкач. Це завдання, яке перед нами дипломатами поставлено, і ми над цим працюємо. Є багато питань, які потрібно обговорювати не лише з президентом, а й з багатьма міністерствами і міністрами. Це перш за все економічні питання, наша спільна співпраця з міжнародними організаціями. І, звичайно, є й політичні питання. Треба уточнити всі ці питання і організувати телефонну розмову або зустріч президентів. Дипломат, відповідаючи на запитання, чи вірить він в те, що незабаром Сербія запровадить хоч якийсь пакет санкцій проти РФ, зазначив, що Україна була б вдячна, якби Сербія приєдналась до антиросійських санкцій ЄС. Це питання, яке слід поставити верхівці держави Сербія.
Звичайно, ми були б вдячні, якби Сербія приєдналась до запровадження санкцій, які європейські країни вже вели проти Російської Федерації. І це, по суті, відповідало нашим спільним інтересам, нашому спільному шляху до Європейського Союзу. Ми розуміємо, що Сербія виходить із власних інтересів, що в деяких питаннях вона залежить від Росії, тому процес, мабуть, буде трохи довший. Нагадаємо, у листопаді 2022 року президент Сербії заявив, що його країна запровадить санкції проти Росії лише якщо в них над головою буде меч. У січні 23-го року Вучич закликав росіян не телефонувати сербам і не вербувати їх до ПВК «Вагнер» для участі у війні проти України, адже це суперечить сербським законам. 1 березня президент Сербії пообіцяв заарештувати сербів, завербованих Росією на війну в Україні. Підписуємось на наш канал, ставимо вподобайки та тиснемо на дзвіночок. Залишайте коментарі, це все допоможе ще більш розповсюдити відео. Дякуємо за перегляд. Працюємо для вас. Слава ЗСУ! Віримо в наших героїв!